Рай для геймерів. Вигнутий екран Samsung дає можливість ще більше зануритися у рух перегоновою трасою. Це один із високотехнологічних гаджетів, які бренд електроніки показав на IFA Берлін, одній із найбільших у Європі виставці побутової електроніки. За кількістю продажів південнокорейський виробник лідирує серед телевізійних брендів уже 17 років. Це його найбільший екран. Його діагональ 98 дюймів. Він оснащений новітньою технологією QLED 8K.
People are looking for bigger and bigger TVs, but we also know that 71% of people are looking for a way to reduce energy.
Але ми також знаємо, що 71% людей шукають спосіб, як споживати менше енергії, тому, щоб допомогти заощаджувати гроші, ми використовуємо штучний інтелект у всій нашій техніці.
So we're using artificial intelligence in all of our machinery in order to help people reduce money.
Компанія також дедалі більше проникає на кухні. Так, щоб перевірити вміст холодильника, його вже не треба відчиняти, усе з'явиться на екрані. Кухонну побутову техніку демонструє також Electrolux. Її індукційні плити вчетверо стійкіші до подряпин, ніж звичайні.
Крім того, її вдвічі легше чистити, як порівняти зі звичайною індукційною плитою.
It's also twice as easy to clean compared to a normal induction hob.
А її лінійка під назвою «Ecoline» – це прилади, які споживають менше енергії та води.
Нині це найенергоощадніша пральна машина на ринку.
And as of today, the most energy-saving washing machine.
Експерти кажуть, що пандемія коронавірусу змусила бренди переосмислити ринок і виводити нові економніші продукти. Це пов'язано з кризою вартості життя, що виникла в багатьох країнах. IFA Берлін засновано в 1924 році. Захід триває 5 днів.